Христос Воскрес! Місто Тернопіль, двадцять третє квітня. У нас стоїть погода така, як літом, часом літом таких, таких температур немає. двадцять п'ять, тихо, гарно, вологи в землі ще досталь, і вже починає квітувати лохина. Це в мене сорт Река. Отакі вже колокольчики розкриваються. І якраз саме час зробити підживлення сульфатом амонію. От маю такий сульфат, гранули сульфат амонія. У ньому двадцять процентів азоту, двадцять два відсотки сірки. І я на такі п'ятирічні кущі даю жменьку десь тридцять-сорок грам по периметру кореневої системи, розкидаю і потім плоскорезом трошки пошевелив. Вона змішалася із субстратом, це добриво, сульфат амонію. У нас передають на п'ятницю великі дощі і вже похолодання. І якраз за допомогою тих дощів у нас гарно все розчиниться, розчиняться ці гранули і будуть на протязі десь двох неділь кормити, азот буде кормити наші рослинки, щоб вони буйно цвіли і наростали, гарно наростала листова пластинка. А сірка нам зробить кисле середовище в нашому субстраті, і наші насадження будуть себе гарно почувати. Сама перша почала квітнути река. От далі в нас стоїть дюк, росте, то є дюк. Закладка непогана, але ще квіточка не розкривається. Але якщо не буде того страшного похолодання на вихідні, то за день-два почне вже і дюк квітувати. Так пройшовся, подивився, тут, тут у шістдесятилітрових контейнерах у мене дюк росте.
Колись казали знатоки, що в контейнерах набагато скоріш починає квітувати і дозрівати. Я посадив два кущика дюка. Треба було один дюка, одного реку посадити і мати перші врожаї. Ранні врожаї. Ну, але то не страшно. Значить, хто має насадження лохини, саме раз зробити підживлення і обробити до цвітіння від хвороб. Можна сигнумом, можна Хорус плюс скор. Інсектициди я давати не буду. Не бачу я в мене таких шкодочинних організмів. Єдине, от почала квітувати тут река, і вже бачу, мурахи почали ганяти. Певно, починають нектар збирати. Нема їм ще що їсти. Тлю ще вони, тля ще не працює, вони тільки винесли яйця, ще е, тля не вилупилась, бо в нас були холода, а тиждень от тепла, то вони вже починають залазити у квіти і їсти там нектар. Так що такі роботи у нас будуть на цій неділі із лохиною. Підживлення і будемо обробляти від хвороб. Я буду обробляти сигнумом, бо маю сигнум, треба його використати весь. Він гарно себе веде по цвіту і перед цвітінням, не шкодить бджілкам і допомагає рослині боротися з захворюванням. То буде остання обробка. Ну, будемо дивитися по ситуації, по погоді. Якщо будуть холодні і вологі погоди, то ще після цвітіння зразу ще теж якимось фунгіцидом від хвороб оброблю. Бо краще поборотися, навіть не поборотися, а зробити профілактичні обробки, чим потім боротися вже із захворюванням рослини. Коли вже наливається ягода, і ми тоді будемо обробляти. А так профілактично обробили, і на тому буде кінець із обробітками до збору ягод. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!